Короче, мужики. Блядський собака буде пиздіти, ну вже вибачте. Всім привіт, всім слава Україні. Це та пшениця, яка саме пізно посіялася. Яка була така полудохла. До речі, ячмінь мій вже сходить. Полумертва, полушо. Іван Кійко, ну ти мене довів до того, що я в такий холод, бляха-муха, мушу вилазити. Зразу покажу міжряддя, так, щоб було добре видно. Я просто до свого телефона його примірюю, так? Я знаю його розмір. Все прекрасно, 15 сантиметрів. Але тепер їдемо далі. Ну, вона вже трошки кущиться, правильно? Це сіялося сівалкою, яку ви побачите через пару минут. Хоча, в принципі, ви її бачили. Що мені показувати? Опа, вилазимо звідси. Ну і треба для порівняння, так? Мається на увазі пшениця, яка посіялася раніше. Єбучі ті собаки, я колись їх всіх постріляю. Тут буде картопля, ну і ще щось помімо. Мені саме основне просто вам показати, що зробилося з ось такого міжряддя, як мій телефон шириною, в плані того, чи потрібна така ете саме. От я зайду десь на ось таке місце. Тобто міжряддя ніби збереглося, типа, так, по центрах. Ну я візьму ось так. Тобто, да, отак і отак. Ну от. Правильно. Тобто є різниця. Це буде десь 7 см, 8, ну до 10 максимум. От який результат сам тої пшениці. Рядочок в рядочок, я так буду по між рядочках ходити, щоб вам все гарно показати. Вот. От результат з тої моєї сівби. Підживилося воно, сюди пішло щось мішочок з копійками міндобрива і все. Вийдемо нахер отсюда, вот. Загальну площу показати. Тут є просів посередині, ну це мій косяк. Це мій косяк. Тут в одну сторону, кажеться мені, а тут ніби вона якась темніша. От. Ось такий результат сам з тої пшениці. І дивіться за рахунок міжрядь. Її можна там висоту поміряти точно, міжряддя до міліметра, але я вважаю, що не є так дуже потрібно. Зараз я візьму вінтовку і розмочу тому собаці голову, бо він мене бісить. Коротше, мисля. Щас, я ключі питається в задачі.
Є. Почекайте трошечки. Тут, тобто тут бідніша вона така, да? Дійсно бідніша, бо вона сіялась більше, ніж на тиждень пізніше. Раз. Другий раз по ній ще мороз вмазав. Так нормально, плотно. Зараз, бо я бачу, що я ще куртку порву з тої злості. От. Ну, а в загальному... Єдрі вашу мать. В загальному зараз все секунду. Оті собаки, те все, воно ж мене доведе до гріха, блядь. Доведе. Ось та сівалка. Проста. Дуже проста сівалка. Перероблена Валентином. Канал Татовий Гараж. Кожен раз її буду хвалити, того що механізм, грубо говоря, так. Сама система висіву лишилася рідна. Переробилося, тут зробилася трьохточка, натяжний там цепок на цепок, натяжний пристрій, тобто, і так далі. Ну, там гребінка доробилася, мною ще й ланцюжок доробився, поводочки, вудочки. Но суть не так треба озвучувати, а так, що її ціна, так, от і ефект від сівби. І чого такі рядочки? Найперше важливо згадати, я завжди люблю це казати, міжвидова конкуренція між рослинами. Знаєте, якби на агрофірмі були б ідіоти, на агрофірмах, якщо правильно висловити свою думку, то там би всі сіяли б на таке міжряддя. А я бачив і 20 сантиметрів, і 25, і більше. Тому для порівняння ефекту, як сіє ця сівалка з врожайністю орієнтовною приблизною, ми побачимо. Тобто, чи треба, щоб було ось так, як в людей, да? От, ну, для прикладу, я йду до сусіда, дивлюсь на його поле, да? І в нього отак. В нього землі святої не видно, ну, тобто борода, газон. Або ось так, так, щоб рядочки були дійсно, щоб була свобода для рослини між ними і по відстані на самому рядочку. Відповідно, тут я десь двічі пройшов, тут буде густіше. Якщо взяти сам рядок сам по собі, пішов ти нахуй, щоб я тебе, блядь, не бачив. Клятий собаки. Вот. Тоже тут раз на раз десь заїжджав. Ну, давайте візьмемо довшу, мається на увазі площу. Ось. Ось так воно все виглядає тут. Зараз зайду в гараж. Ще кілька слів скажу. Тут теж десь я раз коло разу проїхав. Знову ж таки, раз коло разу десь. Ну і все, і своє міжряддя, як то кажуть, ну, дійсно, диски не рухаються, то воно не рухається повністю. Вибачте за той вітер, я відключити його не можу. Так само, як і холодну дуже погоду.
Ячмінь потім. Ячмінь потім подивимося. Бо ще трошки, хоча, в принципі, можна просто ближче. Деякі місця ще так не посходили повністю і так далі. Пройду так, щоб просто показати. Просто давайте я збільшу. Деякі місця ще десь ямка, десь що ще повністю не зійшло. Ну ніби так би, як би сказати, вроді рівномірно. Ось так. Десь йому днів більше 10. Більше 10. Впав мороз на мої яблунки і на все остальне. Нектаринка там. Що там нектаринка каже? Добре її буде видно. От цвіт є, появляється, ну менше з тим. Одним словом, результат такий. Піджива мінімальна, без ніяких там супер бомбаляля стимуляторів якихось таких, щоб воно потім росло, як не знати що. Того, що я тим не займаюся. Вродить мені так, щоб я мав хліб і порося мало що з'їсти. Все. Ну і курка якась там чи качка. Все, типа. От в тому, чого добиваємося. Просто якщо та сівалка всіє так, ну вийде потім по розрахунку, як і сіє якась СЗшка, чи якась Фіона, чи якийсь там Хорш, чи Квернеланд, мається на увазі, що врожай не втратиться. Бо в мене кожен рік записано, площі в мене майже однакові, там плюс-мінус пару соток зернових, ну пшениці. Ячменю теж. Я просто по бункерах, мені завжди молотить один той самий, я все просто знаю, вплоть там плюс-мінус 50-100 кілограмів, так? І я тоді зорієнтуюся, чи варта вона, чи толкова вона в плані от на зернові, найперше. Того, що десь соя якась чи що, вона і сою сіє, і все нормально в людей, і кукурузу вона сіє. За потреби буряк можна посіяти. Ну, тобто, ну, ви собі вічка закрили там деякі і поїхали там, яке міжряддя вам треба. Так само тут можна щось підсунути. Можна замість 8 рядів 4 сіяти, там через один, там чи 5, виходить. Раз, два, три, чотири. Ні, хуй там, блядь. Раз, два, три, чотири вийде. Через один. Ну, все правильно. Якби була непарна кількість, то була б непарна кількість можлива. Менше з тим. Тобто можна тут якось маніпулювати. Тим вона мені подобається. І найперше, що є щось вдома. Навісне, яким ти можеш робити. Я такий щасливий, що я купив ту сівалку, я зараз тако кажу. Перед тим, як треба було ячмінь сіяти, я дзвоню до всіх подзвонив, ну так, раді прикола. Відмова всіх, типа, все, ніхто нічого, ледве собі мають як зробити. Ну, от і все, вся музика. Що, от скажіть, що робити? Ну, добре, руками. Руками. Ну так, 5 соток, 10 руками можна посіяти. Ну, не 40, як отута.
Ой, бля. Коротше, мова не про це. Мова про те, що вже руками, хто сильно bardzo дуже хоче і любить, я не знаю. Тут так само. Десь щось не проїхалось. Але то не біда, то не є біда. Слухай, ушльопок, подівся звідси. Пішов! Козьол, блядь, вони мене доведуть, бляха-муха. Значить, такі є сівалки. Чуть-чуть просто не таке зразу трьохточечне кріплення. Тобто висівний апарат ідентичний, все, як вона буде сіяти, такий самий висівний механізм, диски. О, дисковий висівний, скажімо так, елемент оцей основний. Вибачте за мою заплутану мову, я просто вже нормально не сплю знову і так далі, в мене вже шарики за ролики. Тому ось так, в плані тому. То є в Агровесі так само плужки такі. Без питань, кажу, вже пережив майже 11 гектарів, всі відео про нього є на каналі, про якісь доробки, про випробування, про те, з яким трактором, які там площі і в яких умовах працює, все є. Там, кому треба там стрілки, їжаки, граблі, сонечко, оприскувачі, культиватори і так далі. І, до речі, вже до всього загалу, якщо вже хочете дуже сильно, зараз різко просто побіжу. Але, в принципі, давайте так. Хай це буде тема для окремого відео. Покажу культиватора. І ще є деякі новини. Знов Віталь Калпун мені там. Він мені мало того, він тоді ті стрілочки гостренькі прислав, то він ще мені стоючки для них прислав. Оце, блін, не май 100 гривень, май 100 друзів. Це інтерпретація народної руської поговорки. То можна так сказати, що хлопці допомагають. Велика подяка всім абсолютно, хто чи словом, чи ділом, чи навіть думками зі мною. Це дуже важливо. Все покажу у відео про культиватор. А зараз, з вашого дозволу, я поставлю, курва, нахуй, блядь, цього клятого насоса. Хочу вже зліпити все до кучки. Да й ці фари, напевно, вже будемо потрошечки доліплювати. Бо не можу вже сидіти, хоч треба було б посидіти ще пару днів в хаті, не лізти на ту погоду, але не можу я. Ну що ж це за така біда? Ось так. Мусово мені щось робити, того що я починаю дуріти. Застою я не люблю. Тому ось така пшениця, Іван, я надіюся, хоч приблизно показав. Під снігом не було що показувати. Одразу після зими також нема сенсу. Ну, після підживлення пройшло 2 тижні. Так? Ну, 3 максимум. Я вже точно просто згадати не можу. Хоча можу згадати. У мене є одне з відео, де я про це говорив. Десь до 3 тижнів після підживлення.
Якісь дощики. Зразу в той день ввечері пішов дощ. Прекрасно. Просто, ну, якраз совпадіння хороше. Тому ось так, тут ще мотокоситів, що тут тільки немає. Бардак бардаком. Сівалка мені подобається. Як вона сіє, мені подобається. Рядки рівні, рядки однакові. І класні. Тобто, ну і бачите, типу, кому подобається газон, сійте, як вам подобається. Розміщуйте диски хоч отак, раді Бога. Просто я отак, як вона була Валентина, так і вирішив попробувати. Вийшло. Мені подобається. Побіг на поле, де сіяв орендатор, мій знайомий, 20 сантиметрів. У мене 15. Побіг на поле, де агрофірма, в якій я колись мав можливість працювати, 22 сантиметри. Знову ж таки, вона розлізеться і знову ж таки зробиться тих 5-7 до 10. Все, типа. Значить, вони щось таке знають, а посієш зразу на 10, вона злізеться, зробиться 2. Одне одного глушить і так далі. Це моя така думка. Я вважаю, що вона збігається з багатьма думками інших людей, точніше, багатьох інших людей. І ще інший момент. Дуже часто зараз проскакує, там, де міжряддя реально, там чуть не по пів метра. Цікавий спосіб, ну такого я робити точно не буду. Не такі масштаби, не такі можливості, не такі потреби і не така цікавість, тому не фінансова, так не комерційна. Врешті, врожай тільки покаже. Це моя думка. Мені подобається, наприклад, як воно все виглядає. І скільки літератури прочитав, зі скількома агрономами спілкувався, так вузьке міжряддя, воно, ну, врожайність зменшується. Знову ж таки згадаю, посадіть картоплю менше як на 60, 55, 50 сантиметрів і так далі, міжряддя. Побачите, для порівняння просто. У мене було з чим порівняти. Я ніколи ніяких теж там не використовую обробки якоїсь там стимуляторів шалених там і так далі, росту. Трутка проти зілля, трутка проти жука. Все. Добриво одне єдине – гній. Гній і все, ніколи ніяке тої хімії. І для порівнянь було один той самий сорт і так далі, який вже з роками ніби мусив вироджуватися, а він робився більший. Особливо після того, як посадили трактором МТЗ мені перший раз в житті. На ширину 65 см міжряддя було. Ми охуєлі просто були голови, а не картоплини. От і все. Тому така думка, має бути простір для росту всього. Посадіть вас в коробку, сильно не виростете. От і все. А наразі посилання, якщо комусь цікаво, навіска така буде в описі. Що час від часу згадую зараз? По одній простій причині. Далі буде подорожання. І поки можете, купляйте. Бо без навісного, ну, мати трактор або не мати там ще чогось до нього потрібного. Я вважаю, що плуг, сівалка, оприскувач і окучник Ну і культиватор. Оце от, це повний комплект такого навісного, який мати обов'язково без варіантів. Без дисків можна обійтися, без фрези можна обійтися, без борін можна обійтися, без там грабель сонечко, без косілки можна обійтися. Ну, в багатьох випадках. В багатьох випадках. От. Але от, щоб коли і як і що, багато по яких термінах нікого не дочекаєшся. Я просто це вже вивчив за багато років. Все. І вся інфа в описі, кому що треба. А наразі добре, хлопці. Думаю, що вам подобається, бо мені да. І будьте всі здорові.